Наші розвідники у Чорному морі знищили російський Су-30СМ влучанням з ПЗРК. Це переносний зенітно-ракетний комплекс. Винищувач, який упав у море, належав до складу 43-го окремого морського авіаційного полку військово-космічних сил Російської Федерації, який базується на аеродромі міста Саки у тимчасово окупованому Криму. Окупанти втратили зв'язок зі своїм бойовим бортом 11 вересня близько 5 ранку. Орієнтовно через 3 години росіяни розпочали пошуково-рятувальну операцію із залученням літака Ан-26, а також гелікоптерів Мі-8 та Ка-27. В обідній час загарбники доповіли командуванню про виявлену в морі за 70 кілометрів на північний захід від мису Тарханкут характерну пляму від авіаційного пального, а невдовзі побачили і уламки знищеного Су-30СМ. Вартість такого літака становить орієнтовно 50 мільйонів доларів. Той самий це міг бути літак, який запускав ракети Х-31П по Одеській області, але це лише припущення. Така була оперативна інформація з лінії бойового зіткнення. Повернуся до вас за годину, де ми будемо говорити про чергову розробку українського оборонпрому, про черговий дрон, який буде нищити ворога.